Бібліотека імені Олександра Копиленка для дітей зустрічає поважну гостю Тамару Опанасівну Коломієць, українську поетесу, перекладача. Пані Тамара є лауреатом таких престижних літературних премій в Україні, як премія імені Павла Тичини, імені Наталі Забіли, лауреатом премії Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за літературно-мистецькі твори у номінації «Літературні твори для дітей та юнацтва». Поетичні твори Тамари Коломієць перекладаються англійською, угорською, чеською, словацькою, польською та мовами інших народів світу. Перша збірка лірики Тамари Коломієць «Проліски» з'явилася друком, коли студентка факультету журналістики Київського університету мала двадцять один рік. Тоді ж молоду поетесу прийняли до спілки письменників. На початку творчого шляху її помітив і благословив напутнім словом Максим Рильський. А першим редактором був Михайло Стельмах. Із більшими чи меншими перервами звідтоді вийшло десять книжок лірики. А потім п'ятнадцять років не мовчання поетеси, а не видання її книжок. Були лише добірки в періодиці, газетах «Вечірній Київ», «Хрещатик», «Я ти ми», «Вісті», в журналі «Вітчизна». Нині поетеса скерувала свої зусилля в інше русло, у дитячу літературу. У її творчому доробку понад тридцять збірок оригінальних казок, віршів, небилиць, лічилок, смішинок, загадок. Сьогодні маленькі читачі, але великі шанувальники мали літературну насолоду побачити та почути Тамару Коломієць.
Цікаві дуже зустрічі з письменниками, з майстринями, за цікаві майстер-класи, за величезний просто асортимент шикарний. Ну і взагалі за ту теплу таку сімейну обстановку. Нам дуже подобається у вас, дуже-дуже подобається. Дякуємо щиро.
Мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Да.
Дуже раді, що сьогодні до нас завітала така пошанована людина, як Тамара Коломієць. Хочемо бачити в нашій бібліотеці всіх. Запрошуємо до, до нас приєднатися до нашої бібліотеки, приходити до, проводити у нас зустрічі. Е, Завжди буде у нас затишно. Дуже раді будемо вас бачити, як сьогодні ми привітали і бачили Тамару Коломієць.
По правді кажучи, я е, не часто зараз виступаю перед дітьми, на жаль, але сьогодні такі дні, коли не можна не виступити, тому що це якраз дні, переповнені святами. От що не день, то й свято, що не день, то й свято. Особливо добре, коли що це ми напередодні свята Святого Миколая, який приносить завжди дітям радість. Так що е, бути, побути е, перед цим днем, перед цими святами всіма, і перед Новим роком, і перед Рождеством разом з дітьми було для мене великим задоволенням і великою радістю. От я б хотіла побажати всім, хто є на цьому світі, щоб не забували про книжку, не забували про те, що все починалося з слова. Слово – це вже людська свідомість, людський розум. І недаром свято Наума ось воно, щоб були всі при доброму розумі, при доброму глузді, щоб було все добре на цьому світі і дорослим, і особливо дітям. Їм ще жити, і хай живуть щасливо.